Подходьте. Де Юра? Подходь.
Що, що?
Подходь, послухай.
Кого слухать?
Так. Діма теж буде.
Кого слухать? Посвідчень нема ні в кого.
Ви будете присутні під час обшуку? Я думаю, будете.
А чого?
А тут Ніякого Обшуку ніякого не буде.
А на якому основанні? На якому основанні обшук?
Не буде обшуку ніякого.
Ждемся.
Ви будете
Хто ти такий, що ти обшук робить?
Да.
Так, Подождіть,
Де бумага із того, із суда?
Із суда.
Із суда де бумага?
Ордер на обыск.
Не кричіть.
О, ордер на обыск.
Якщо ви будете заважати проведенню обшуку, будемо застосовувати відносно вас засоби, спеціальні засоби, а також фізичний
Ми праві, тому що ордер должен бути із суда.
Ордер есть?
Є?
Якщо будете забороняти.
Ордер давай. Давай ордер.
Покажи ордер.
Так.
Ордер на обыск.
Ордер із суда.
Частини 3 статті
Ти мені не ліпи там.
Не надо лепеші, тут не лепеші, не надо на уші тут лапшу вішати.
233 КПК України ми проводимо невідкладний обшук.
Усі знають, що ордер должен із суда бути.
Да.
Усі добре знають, не надо лепеші.
Так, ви всі тут.
Хто це всі?
Понятые, подойдіть ближе.
А хто поняти? Хто поняти?
Твої люди,
Фамілію.
Так.
Так, чуєш, Юра, Юлі позвони, хай ДБР визове.
Сейчас назовут.
Де куди вона визове?
Сюди, Київ.
Діма, будь возле мене, якщо хтось буде заважати проведенню обшуку, ти його ізимаєш із поля зрения.